Всім привіт! Ви дивитесь розпаковку паперових сюрпризів українською, і я вітаю вас у нашому з вами першому відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. За моїм голосом ви можете чути, що я ще трошечки хвора, але я вже, в принципі, плюс-мінус одужала і з радістю записала для вас якраз ось це відео та ще декілька. А сьогодні в нас нова колекція, яку я зробила а, за запитом з коментарів. Це колекція чохли на iPhone. А тут вісім пакетиків у нас. Всі айфончики виглядають ось так, тобто це просто одного кольору, однотонні такі а, айфони, на які у нас будуть всередині чохольчики, і це пакетики наліпки, звісно ж. А, також, до речі, сьогодні на перше відео в новому році і новий каталог, оскільки в минулому відео ми вже завершили наш старий каталог, тому тепер а, у нас буде аж два каталоги. І давайте починати обирати наші пакетики. Одразу пропоную взяти з колекції айфони. А, тут давайте візьмемо блакитний. Він мені чомусь подобається. Ось такий пакетик. Сьогодні ми завершуємо аж три колекції. Це мої цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, зілля та пластирі. Дуже сумно, насправді дуже багато колекцій завершується в одному відео, але з цим нічого не поробиш. З колекції метелики також в коментарях мене просили взяти червоний пакетик. Беремо ось цю частинку. З колекції шкарпетки також просили взяти з рукавичками. Ось цей. З колекції дизайни карт просили взяти з піцею. Зараз треба її знайти. О, знайшла. Ось піца. І ще давайте два пакетики візьмемо. Ось цей буде. І давайте перемішаємо трошки. І ось цей. Так, а новорічні речі з оленятком просили. Ось цей. І ялинкові прикраси з гірляндою. Ось цей пакетик. Сьогодні в нас на розпаковці одинадцять пакетиків. І я думаю, давайте починати.
Одразу беремо старий каталог і одразу завершимо пластирі. Ага, ось. Так, ось цей пластир для тих, хто не бачив, можливо, минулих відео, де я пояснювала, кілька разів насправді вже пояснювала. Цей пластир, він під номером один, але на номер один я вже наклеїла цей пластир, тому я не знаю, під яким номером буде вільне місце. І ось зараз якраз ми приклеїмо пластир, який нам тут у нас буде. І одразу ось цей є варіант місце ось тут, або ось тут. Де наш пластир? Ось наш пластир. Звісно. І тут у нас такий блакитний пластир з динозавром, і він під номером вісім. Отже, його треба приклеїти ось сюди. І повертаємось на сторінку назад і вже нарешті приклеюємо ось цей пластир. А ось так виглядає вся наша колекція пластирів. Перша сторіночка. Ой. Клеїться після відео, приклею обов'язково. І друга. Пишіть обов'язково в коментарях, який пластир подобається вам найбільше. Мені, напевно, ось ці два. Але якщо між ними обирати, то, напевно, все-таки ось цей. Ідемо далі. І далі хочу відкрити колекцію «Мої цілі». Де мої цілі? Де вони? О, ось. Зараз ми знайдемо ціль під номером три і завершимо вже цю колекцію.
Так, це ціль під номером три. І це ці, а моя ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік а, завершити другий семестр мого першого курсу навчання та дру-, перший семестр другого курсу навчання в університеті на відмінно. Це буде доволі складно, я це знаю, але я дуже цього хочу, тому сподіваюся, що в мене все вийде. Сподіваюся, що в мене вийде е, суміщувати канал з навчанням. І так, ось всі мої цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять тисяч підписників на Ютубі, накопичити на мрію, поїхати в Київ, вчитися на відмінно, як я вже сказала, прочитати сто книг, навчитися робити макарунси і навчитися малювати олівцями. Так, далі хочу відкрити метеликів. І це ось такий метелик, мені чомусь він нагадує міль. Пишіть в коментарях, чи нагадує міль він вам. І він під номером три. О, то я правильно відкрила сторіночку навіть. Ось сюди. З метеликами чомусь проблеми у відліплюванні. Ось так в нас виходить. Перша сторіночка вже готова, до речі. І залишилось всього два метелика. А ми рухаємося далі. І далі я хочу відкрити новорічні речі.
Номер два. І це, звісно, свічка. Я насправді дуже люблю свічки, всі такі ось ароматичні. У мене в кожному віш-листі до подарунків є <laughs> ось ці свічки. Я дуже їх люблю, мені дуже подобається, як вони горять. Навіть не сам запах, як те, що в мене горить свічка. Ось це мені подобається. Така блакитна сторіночка вийшла. На другу сторіночці, на другій сторіночці в нас лише подаруночок. А ми рухаємося далі до, давайте, ялинкові прикраси. Так, це, я думаю, приклеїмо сюди. Вони, так, вони без номерів. Ось якось так. І прикраса нашої іграшки — це ось такий... Я не пам'ятаю, хто це, я не пам'ятаю, я забула, як його звати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як його звати. Якщо це той, про кого я думаю. Оцей з Hello Kitty, якщо це він. Якщо я права, напишіть, будь ласка. А ще в нього ось цей дзвоник на шапочці, він такий блискучий, наче. Ні-ні-ні-ні. Куда? Слава Богу, це плівка. Є. А ми переходимо, давайте далі відкриємо, що в нас тут є. Давайте зілля завершимо. Так, зілля ось. Сюди якраз. І це ось таке нічне зілля з блискучими місяцями. А, до речі, чи помітили ви, як змінилась якість моєї зйомки? Дуже сподіваюсь, що помітили, і дуже сподіваюсь, що мені не здається, що якість покращилась. Обов'язково пишіть в коментарях, але як мінімум, як на мене, стало краще видно ось ці блискітки.
Є. Тепер переходимо до, давайте, дизайнів карт. Ось. Три пакетики в нас, як зазвичай, загалом. І це в нас ось така карта з... Боже, як його звати? З Рапунцель начебто це, я забула, як його звати. Карти в нас без номерків. Так, наступна. Це просто карта з таким дуже гарним, як на мене, принтом. Подивіться просто. Третя зараз теж буде в зеленій гаммі, чи що? Карт подобається вам найбільше. Мені, напевно, ось ця з квітами. Так. Давайте всі карти з ось такими принтами будемо клеїти на першу сторіночку. А яєчко нехай буде тут. Що скажете? Так, а цього пропоную приклеїти ось сюди. Є. Повертаємось назад до наших шкарпеточок. І сьогодні у нас шкарпетки під номером так, сім, начебто. Так, сім. Ой. І це, до речі, ось сюди.
І прикраси для цих шкарпеточок у нас Грінчі, звісно, ну, який, який новий рік взагалі може бути без Грінча. Це, до речі, один мій улюблений, напевно, новорічний фільм. Завжди перед Різдвом та Новим роком я передивляюсь саме Грінча. А що передивляєтесь ви, пишіть в коментарях. Трошечки криво, але вже нічого не виправиш. Так, і закриваємо цей каталог і переходимо до нового з нашою новою колекцією. Ось такий у нас синій новий каталог. Я не знаю, чи варто мені його якось прикрашати, бо насправді він мені таким дуже подобається. Ось. Сторінки насправді дуже простенькі. Перша виглядає ось так. На другій взагалі ніяких надписів немає. Це чехольчик номер три. На першу сторіночку. Сама вже насправді забула, що... А, згадала. І це ось такий чохольчик а, з кицею в костюмчику акули і полуничками. <laughs> Кіці я, на жаль, і акулі, до речі, забула замалювати очі чорним, блін. Я забула про це. Але так, подивіться, наскільки гарно все виглядає. Я дуже старалась, знаєте, в мене, поки я хворіла, у мене був час якраз все дуже гарно промальовувати. Тож, сподіваюсь, ви оціните мої старання. Так. Тепер головне рівно приклеїти. Ні. Блін, як його рівно приклеїти? Я не знаю.
Ось, хай буде ось так. А на цьому було все. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Обов'язково оцініть його коментарем, підпискою, лайком. А, пишіть щодо того, оформлювати мені цей каталог чи ні. Якось, до речі, напишіть, будь ласка, чи на канікулах ви, і якщо на канікулах, то до якого числа у вас канікули, і коли вам найзручніше дивитися мої відео. А я вітаю вас ще раз зі святами, бажаю всього найкращого і до зустрічі в моїх нових відео. Па-па!